Групою, тому не дозволяє, немає ніяких обмежень стосовно проходження.
Ви хто? Ви говорите, та прийдіть, представтеся, хто ви.
Представився заступник командира батальйону патрульної поліції транспорту патрульної.
Так.
Пояснюю вам, згідно з ваших слів. Третя група інвалідності є робочою групою, тому немає ніяких обмежень фізичних або психологічних.
Ви є патрульна служба, хто є?
По-перше,
Ви є хто є інспектор?
Алло. Я вам представився.
Ні, представте не.
Тільки що представився. Представляю ще раз, заступник командира батальйону патрульної поліції транспорту.
Заступник командира батальйону.
Батальйону. Так.
Як фамілія?
Ой, повторив два рази.
Ну, фамілія.
Придонюк.
Переданюк.
Почули?
Так. Переданюк.
Повторюю ще раз, те, що вам повторив інспектор. Ви є зобов'язані на вимогу працівника поліції, згідно статті ДТП пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Я не маю нічого проти. Я руки підняв. Все.
Ви згодні в присутності двох свідків пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння на газоаналізаторі.
На підставі
Ви є учасником ДТП, тому згідно чинного законодавства,
якого? Я при чому?
ви тут не проходить?
Так.
Серйозно?
Так. Я не при чому не.
Транспортний засіб вам не належить? Вам транспортний засіб не належить?
Плюс 3.
Ні.